Росія вигадала нову причину, чому ж вона розпочала СВО. Виявляється, вся причина в тому, що нібито США в дев'ятнадцятому році хотіли розмістити на території України ракети малої та середньої дальності, пропонували Росії також з свого боку кордону поставити ці ракети і якось там щось домовитись. Але знову ж таки щось там не зрослось, Росію проігнорували, і вона розпочала СВО. Ви на каналі "Правда про брехню". Зараз ми з вами розберемо, чому це є брехнею. Росія дуже часто любить влаштовувати різні форуми, де вона говорить про майбутнє. Ось і зараз днями в Росії проходить так званий форум майбутнього. Проте на цьому форумі Росія фактично, як і завжди, говорить про минуле. Тому що ми неодноразово з вами констатували той факт, що у Росії немає моделі майбутнього. У неї є тільки модель минулого, яку вона намагається натягнути на сьогодення і на завтра. Так от, на цьому форумі виступав міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров, де в довгому спічі він, звичайно, згадав війну в Україні і згадав, вигадав нову причину СВО. Мовляв, у дев'ятнадцятому-двадцять першому роках Росію якимось чином проігнорували.
Надули. Просто нагло обманули.
Нас просто водили за нос, обманывали.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
Особливо у двадцять першому, коли розпочалися перемовини із США, не пообіцяли те, що Україна буде нейтральною. США, ну, розмістять в Україні трошки ракет середньої та малої дальності і з свого боку пропонують, щоб і Росія там на своєму кордоні розмістила ці ракети. Ну, якимось чином вони отак би полагодили якусь таку систему безпеки нібито. Але, як каже Лавров, їх тоді проігнорували в цьому. А США, мовляв, хотіли розмістити ці ракети, бо вийшли з договору про ер ес ем де і провокували, мовляв, на такі нібито агресивні дії Росії, мовляв, поставити ракети із свого боку кордону. В цій всій абракадабрі важко розібратися, тому що логіки там практично немає. Бо що? Бо це є брехня. Там, де брехня, там логіка відсутня від слова зовсім. Давайте трошки по порядку розберемо те, що нагородив той самий Лавров. По-перше, це вже чи не сто перша причина того, що Росія розпочала оте СВО. Від початку повномасштабного вторгнення російські очільники неодноразово говорили, що вони розпочали СВО тому що. І ці тому що були, ну, абсолютно різні. В своїх аналізах ми, напевно, нарахували десятки два варіації, чому ж Росія розпочала СВО. І ось на четвертому році війни Лавров прозрів і розказав нам, напевно, саму секретну причину, чому ж Росія розпочала своє СВО. Мовляв, там щось у них не налагодилося із США по розміщенню ракет.
Другий момент. Те, що Лавров звинуватив США в тому, що вони нібито вийшли з договору про ер ес ем де, це розміщення та виробництво ракет середньої та малої дальності. Так, США вийшли і зробили це у дві тисячі дев'ятнадцятому році, у серпні. Але, як завжди, тут є одне але, і це але говорить про те, що Лавров знову бреше і перебріхує реальний перебіг подій. Цей договір про ер ес ем де був підписаний між США і Радянським Союзом ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Там були різні нюанси, проте він дожив до наших днів. І у дві тисячі чотирнадцятому році сталося так, що США почали спостерігати, що Росія таємно в своїй європейській частині розміщує ракети середньої дальності, а це ракети, які можуть летіти на п'ятсот кілометрів, можуть бути носіями ядерної зброї. Американська розвідка неодноразово фіксувала розміщення таких мобільних установок і звинувачувала в цьому Росію. Проте Росія говорила: ні-ні-ні, ми нічого не розміщуємо, ну як завжди. А ті ракетки, які стоять, вони летять не на п'ятсот, вони всього летять всього на триста кілометрів. Тобто фактично Росія створила прецедент, коли вона порушила цей договір. І, звичайно, що це, ну, напружувало трошки США і Європу. Але навіть після цього США не вийшли з договору про ер ес ем де, а перший крок зробила Росія. Спершу Путін підписав у дві тисячі дев'ятнадцятому році указ про те, що вони призупиняють участь в цьому договорі, а у липні того ж року він підписав указ про те, що вони виходять з цього договору. І, звичайно, що вже після того США вже нікуди було діватися, і вони в серпні також вийшли з цього договору. Тобто Росія створила прецедент, який фактично зруйнував цей договір, і сама ж вийшла, бо нібито звинуватила США у тому, що вони якісь там порушують домовленості. Проте на той час вона не надала жодного факту порушень. Проте США споглядали ці порушення фактично п'ять років. Тепер щодо розміщення ракет середньої та малої дальності в Україні, нібито про які говорив Блінкен на перемовинах з Росією, можливо, з тим же Лавровим у двадцять першому році. Ми пам'ятаємо ситуацію, в якій відбувалися ці перемовини. Тоді, з осені дві тисячі двадцять першого року, зимою Росія активно нагнітала таку, знаєте, дуже контроверсійну е, ситуацію в інформаційному просторі, нагнітала напругу, висуваючи Заходу, Сполученим Штатам і НАТО різні ультиматуми, щоб вони прибрали свої війська з східних країн Європи, які увійшли до НАТО, щоб вони взагалі там щось прибрали. Ну, те все було, звичайно, що абсолютно, ну, не виконувано, тому що є певні умови, є певні договори, які США та НАТО і країни між собою заключали згідно цих програм. Тому так просто взяти, вирішити і вивести це неможливо, бо кожна країна піклується про свою безпеку. І особливо ті країни Східної Європи, які увійшли до НАТО, бо вони чітко розуміли, який сусід у них є з одного боку. І тому на тлі цього, як говорить Лавров, США нібито говорили про розміщення якихось там ракет в Україні.
Проте ніякої офіційної інформації про це ніде немає. Ні українська, ні американська сторони ніколи з того часу не говорили про такі речі. Навіть в плітках це не фігурувало. Тільки це з'явилося от зараз зі слів Лаврова. Другий момент – це прихований наратив про так зване присутність НАТО в Україні. Ми пам'ятаємо, що напередодні повномасштабного вторгнення російські пропагандисти просто були в істериці, що США будує в Україні бази, бази НАТО на кордонах Росії і так далі. Проте там йшла мова про моніторингові бази, про допомогу в побудові наших українських військово-морських баз, але не це були не присутність баз НАТО. І ми ще раз наголошуємо на тому, що Україна не вступила в НАТО, вона навіть не отримала П Д Ч, там якимось з дві тисячі восьмого року нам обіцяли там ті чи інші програми, проте і сьогодні, про, попри наміри України вступити в НАТО, ми не в цьому альянсі. Тому ж заключати з нами якісь договори як з партнером НАТО або учасником НАТО, ну це порушення базових принципів самого НАТО. Тобто вся ця істерія з приводу баз НАТО була не що іншим, як пропагандою. Тим більше розміщення ракет, бо це порушувало, ну не те, що там баланс і безпеку в Європі, це порушувало безліч договорів, і такі речі не робляться, як то кажуть, під килимом. Це серйозні кроки, які б США мали узгоджувати з усіма своїми європейськими партнерами, особливо на тлі того, що тоді ще в США була адміністрація, вона не порушувала договори і відношення зі своїми європейськими партнерами, не кидала їх на призволяще, не робила якихось ексцентричних заяв, а чітко слідувала у парадигмі багаторічної співпраці з європейськими партнерами по налагодженню безпеки у європейському просторі. Тож такі закулісні та підкилимові розмови просто не могли існувати. І отакі міждусобойчики на рівні якихось там, ну давайте ми тут з вами що-то порішаємо, у цивілізованому світі просто не могли існувати. Вони існують тільки у світі, який малює російська пропаганда, бо там все рішають отакі підкилимові міждусобойчики, домовленості між якимись такими особами а-ля Путіна, який, в принципі, чурається і нехтує всім цивілізованим, всім тим, що формує якісь домовленості, все він робить, як то кажуть, рішалови дев'яностих. Тобто і в цьому Лавров, знову ж таки, бреше і маніпулює, тому що з точки зору цивілізованого світу, тих правил, які там існують, цього фактично не могло існувати. Тим більше на тлі того, що Росія тоді активно нагнітала оцю істерію проти України і проти західного світу. Тобто йти на такі кроки, на такі відверто провокативні і, ну, відверто, скажімо так, недалекоглядні пропозиції ніхто в адміністрації тодішньої Америки і європейських очільників ніколи б не погодився.
Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал "Правда про брехню".